Дня, депутати, голова, присутні. Е, Мені завжди приємно бути у вашому краї, але зараз, знаєте, ситуація, яка складається, мені не то, що неприємно, мені гидко слухати те, що зараз говорять. Е, Хочеться додати також, що в залі присутні ще двоє депутатів обласної ради, це Іван Васильович Семенюк, це меценат спорту Новоселицького, і Руслан Майданський. Е, Те, що говориться про Георгія Кирила, знаєте, я в який район не заїжджаю в нашій області і завжди говорю, що це є е, не найкращий, а це найкращий е, спортивний район. І ті, е, які ви розказуєте ситуації, то що е, там, не там, знаєте, е, така сама ситуація складається у мене в Кіцмані. І чомусь, на жаль, е, всі говорять, що ви неправильно робите, але не кажуть, як треба зробити. Ви покажіть приклад, як треба робити. Дивіться, по показниках. На даний момент е, наш край Буковина в загальному е, так близько, як ніколи, стоїть до того, щоб ми могли завоювати олімпійську медаль. Наталка Лупу, яка має вже ліцензію на Олімпійські ігри. Це є результат, е, впевнений, хочу сказати, це є результат е, Георгія Васильовича. Так? Е, і дійсно, можливо, якісь нюанси є. Але у нас так складається, у мене в Кіцмані інтернат, і знаєте, колись, коли я бігав, коли взяли в оренду, сказали мені, ти, Іван, роби, а ми потім то все оформимо, ми то все зробимо, ми все, все заробимо, все як має бути. Ми зробили ремонт, ми зробили те. Через рік подали, щоб нам затвердили кошторис. Пройшло чотири, пройшло вже сім років, до цього разу, до цього часу нас не затвердили кошторис. Але ми робили по-людськи, тому що ми хотіли досягти якогось результату. Результат є, діти тренуються, але на даний момент ми воюємо е, з, вже з третьою, четвертою владою. Мені саме легше то віддати і нічого не робити. Так само Георгію Васильовичу, йому легше віддати і не робити. Тому, шановні депутати, я про, у мене є прохання звернути увагу на те, е, дійсно, можливо, вже як не так робилося, так? Але е, є який результат. Тому що те, як проводяться заходи, майже Колос два-три роки, хоча б мало би проводити там спартакіаду кожен район там, раз у дванадцять років, там одинадцять, так, вони майже кожні два роки можуть прийняти, тому що такої спортивної бази нема. І тому в мене є велике прохання депутатів. Я хочу, я, я буду казати від душі те, як є. Якщо не буде Георгія Васильовича, знаєте, мені тоді е, на керівництво, я впевнений в тому, що того спортивних досягнень і того, що є, у вас в районі не буде. І мене, я, я, я особисто, в мене не буде бажання навіть сюди приїхати. І тому, ті, знаєте, на мою думку, це, напевно, більше грає тут же політика. Давайте документи, давайте робити, давайте то. Ідіть, ідіть щось зробіть спочатку, а потім щось з когось требуйте. Я дякую вам за увагу.
Дякую.